Російська пропаганда уже вигадує пояснення відсутності Путіна на перемовинах. Російський винищувач увійшов у повітряний простір Естонії. Польща робить акцент на розвиток морської економіки. Російський винищувач увійшов у повітряний простір Естонії. У зв'язку із цим Міністерство закордонних справ країни вручило представнику російського посольства ноту протесту. Російський Су тридцять п'ять увійшов у повітряний простір Естонії учора ввечері над підостровом Юмінда у Фінській затоці. Там відбуваються найбільші щорічні військові навчання в Естонії під кодовою назвою «Їжак» за участю шістнадцяти тисяч солдатів НАТО. Військово-морські сили Естонії намагалися затримати танкер «Ягуар» російського тіньового флоту, що пройшов під прапором Габоном через міжнародні води Фінської бухти до порту Приморськ. У відповідь російські військові відправили винищувач Су тридцять п'ять для прикриття танкера від авіації. Російський літак не мав плану польоту та не встановлював радіозв'язку з естонськими службами управління повітряним рухом. Транспондер, який використовувався для ідентифікації машини, також був вимкнений. Переговорна ситуація України в анонсованих перемовинах доволі сильна, але російська сторона розіграє ситуацію у свій звичний спосіб. Таку думку висловив професор Мацей Мільчановський із Ряшівського університету. Сьогодні у Стамбулі мають розпочатися прямі російсько-українські перемовини щодо тридцятиденного припинення вогню, а також узгодження подальших кроків щодо укладення миру. За словами аналітика, росіяни, як завжди, говорять одне, а роблять зовсім інше.
Deklaruje chęć negocjacji,
Вони декларують намір укласти перемир'я, запевняють, що хочуть розмов, але насправді не мають наміру вести діалог про мир і таким самим чином постійно затягують час, паралельно бомбардуючи Україну. Розраховують на те, що більшість країн світу перейде на їх бік. Україна робить дуже високі ставки і має бути дуже обережною, має стежити за усім, що відбувається навколо тих розмов.
co się dzieje wokół tych rozmów.
Тим часом Росія будує пропагандистське прикриття для переговорів з Україною. Російські державні ЗМІ поширюють наративи про недобросовісність України та її західних союзників. Москва стверджує, що тридцятиденне припинення вогню, про яке хоче домовитися Київ, є лише перервою для України, аби переозброїтись та перегрупувати свої війська.
За кілька годин розпочнеться одна з найважливіших подій у морській галузі Польщі та Європи – Міжнародний морський конгрес. Теми обговорення включатимуть портові операції, суднобудівну промисловість, внутрішні водні шляхи та автомобільне і залізничне сполучення. Це особлива подія для польської економіки та морського сектору, каже представник Міністерства інфраструктури Аркадіуш Мархевка.
Morze to gwarancja szeroko rozumianej
Море – це гарантія безпеки у широкому розумінні. Це також потужна основа національної економіки. Нам треба ухвалювати сміливі рішення і розвивати цей сектор та реалізовувати амбітні інвестиції. Без сумнівів, двадцять п'ятий рік буде переломним для нашої морської економіки.
naszej gospodarki morskiej.
Під час конгресу також відбудеться неформальна зустріч міністрів морських справ Європейського Союзу.